тридцять першого липня набули чинності зміни до порядку ведення військового обліку. Відтепер громадяни, які підлягають взяттю на військовий облік і не можуть пройти електронну ідентифікацію в електронному кабінеті, зобов'язані особисто з'явитися до Т Ц К для взяття на облік. Скасовано подання щорічного списку до призовників до першого грудня. Додаток шість більше не подають. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Також змінили порядок ведення списків військового обліку. Більше не потрібно групувати їх за категоріями. Всі списки формуються в одну справу та зберігаються разом із копіями військово-облікових документів. Крім іншого, із списків вилучено графи про освіту, закордонний паспорт та сімейний стан. Натомість додано графи для зазначення відомостей про наявність відстрочки, проходження військової служби та наявність мобілізаційного розпорядження. Правила військового обліку додаток два викладено в новій редакції. Усі новоприйняті працівники мають ознайомитися з оновленими правилами. Тих, хто вже ознайомлювався, повторно ознайомлювати не потрібно. Про всі деталі читайте у статті на kadroland.